Я люблю читати науково-технічну літературу. Ні, не люблю. Чому? Доказ цьому той факт, що в мене тяга до гуманітарних дисциплін, чому свідчення любов до рефлексії. Я, як сідаю писати, то пишу доти, доки мені вже не почне нудити від писанини. Один письменник казав писати 15 хвилин усе, що приходить на думку. Я можу довше, поки не остогидне. Люблю романи, особливо класику. Також те, що я не люблю читати науково-технічну літературу, доводить факт, що я по приколу вступив на технічну освіту з друзями та на бюджет і з великими труднощами закінчив політех. Не тому, що тупий, а тому, що непосидючий. Потім працював інженером, мені подобаються інженерні рішення. У деяких питаннях я можу оцінити їх з точки зору естетики та винахідливості. І щиро порадіти, бо можу милуватися цим. Я пробував знайти місію в професії інженера, який займається автоматизацією інженерних мереж. Я заспокоював себе тим, що приношу користь людям, бо в них є вода, тепло, вони в безпеці. Перший час це приносило задоволення, але потім шарм ідеї зійшов на нівець. Навіть факт того, що я заробляв гарні гроші, не приносив задоволення. Також технічна освіта допомогла мені вижити під час виконання бойових задач. Адже війна зараз сучасна, дуже цікаво бігати з електронною антидроновою рушницею та налаштованим під мене детектором дронів від 0 до 6 ГГц, попередньо проконсультувавшись із буковельщиками щодо найпоширеніших частот на нашому напрямку. Весело і гнівно мінувати сіру зону, а особливо цікаво цілити через коліматор антидронової рушниці у ворожий мавік, який кошмарить сусідню позицію скидами, а ти, як дурень із побратимами, хочеш зробити інженерні загородження в полі. Ми дуже сміялись, коли уявляли здивовані обличчя ворожих пілотів, якби вони нас бачили серед білого дня в полі, коли ми розплутували путанку. Хто в темі, той зрозуміє. З висоти пташиного польоту це було схоже на те, як п'ятеро довбнів вітають сонце, радіють тому факту, що настав новий день. І ми всі живі, а я серед них з антидроновою рушницею та прикутим поглядом до детектора дронів намагаюся стежити, чи не росте потужність сигналу, тобто чи не наближається якась дивна пташка. При цьому ржу і відриваю погляд на тіпів, які вітають сонечко. Весело було, я не здох і вони теж. Про мінування темками за 800 метрів від нашої позиції я мовчу, бо це було, м'яко кажучи, неприємно. Ми бігали навантажені цим лайном і частенько ховалися в кущах і розбомбленій фермі.
Мусили це робити, адже напрямок танку небезпечний, постійні механізовані штурми. Одного разу танк падлюка наїхав на міну. Ми поставили міни шлагбаум прямо біля нашої позиції. До речі, я в нього стрельнув за Т-4. Ефект був, як коли 5,45 потрапляє в гонг на стрільбах, адже танк був не простий, а мангал, тобто сарай, як одноповерхова хата. Можливо, я замість протитанкового взяв протипіхотний АТ, але що було під рукою, те й ухопив. Далі та падлюка з БМП поїхали на нас. Танку не вистачило сантиметрів 5, щоб наїхати на МВЧ. Можливо, то на щастя, бо весь десант висадився біля нас, і нам було б не солодко. Але я вже в заході, щоб ми залишилися живі, але то вже зовсім інша історія. Так що люблю я наукову технічну літературу? Так, люблю братів Стругацьких, бо там багато духовності. Терпіти не можу Жюля Верна, змушував себе читати його книги, щоб полюбити, але не полюбив. Вдячний Богу, що дав змогу отримати повну вищу технічну освіту і досвід. Мрію вступити на психологію, але хмари згущаються наді мною. Маю дар переконувати людей. Приємно було чути подяку від матері хлопця, з яким ми лежали в психлікарні, за те, що він перестав пити і почав спілкуватися зі мною. Плюс у карму. Молитви матерів дорого коштують, але жіночі сльози, на жаль, ні. Так сказав поет, і я чомусь йому повірив. Все.